Що об'єднало великого корсиканського пса, шовковицю з дитинства і крафтове пивко? Не повірите, але це гурт Latexfauna.
І ти трогаєш мене за рітузики, бо я зроблений з музики.
Друзі, всім привіт! З вами Оленка, ви на BEER ГИЧЦІ, на блозі про крафтову культуру і пиво. І сьогодні ми оглядаємо неймовірну колаборацію від K L B та гурту Latexfauna. Пиво «Шовковиця» створене під вихід треку одноіменного «Шовковиця», який ви вже, імовірніше за все, чули на всіх стрімінгових платформах, інстаграмах, тіктоках, et cetera, et cetera.
Зніми з мене поло, я ще плюс-мінус.
Давайте по пивку. Це мілкшейк I P A з шовковиці. Вода, солод, ячмінний хміль, дріжджі, лактоза, сік шовковиці. Тобто шовковиця тут буквально є. Мені подобається, що останнім часом пивоварні, не тільки Kyiv Local Brewery, а й інші, додають тут всякі логлайни, передачки, які, якісь капсули часу <laughs> алкашам. Тут буквально цитата з пісні. Я не буду вам її читати. Підіть, купіть на сайті це пивко. Але я би розглянула етикетку, тому що вона дуже крута. Тут у нас, власне, є Кане Корсо, пес, якого я згадувала на початку, який присутній на кавері синглу. Одразу видно, що це колабне пиво з айдентикою гурту. І, власне, ось вам цитата. Можете прочитати тут на льоту і потім підспівувати зі мною. Алкоголю п'ять відсотків, I B U десять. Ви просто зацініть, яко, яке воно красиве. Ягідне, мутненьке, як має бути в, ну, в стилі цього пивка. Подивіться, дивимось. Трошки схоже на такий мутний компот шовковиці, але ну, воно має бути непрозоре. Пахне ягідками, до речі, одразу так потужно. Це, напевно, один з таких мілкшейків, які ми <laughs> їх задумував Ісусік, тому що воно достатньо солодке, тому якщо ви шукаєте класичний смак цього пивка, це сюди. Інфа сто. Я би сказала, трішки нутке. Якщо ви не знаєте, що це за слово, гугліть, тому що це питома українська лексика. Але не надто, тому його достатньо приємно пити, воно питке, хоча достатньо щільне, на мій смак. Взагалі не типово бачити шовковицю в пиві. Але мені здається, тут все вдалося, тому навіть якщо ви не фанати Latexfauna, shame on you, куштуйте, тому що це, ну, як і пивко, сам по собі класний продукт. Якщо ви фанати Latexfauna, то я вже знаю, <laughs> що ви в черзі в Директі за цим пивом. Що ж, побачимось на концерті. Я пішла допивати, мені здається, колаборація вдалась. Всі котики. Ви теж будьте котиками, підписуйтесь на K L B, BEER ГИЧКУ, Latexfauna, долучайтесь до наших донатних ініціатив і побачимось в наступних роликах. Всім па-па!